Так, запис пішов. І так, перше питання. Ем, прошу представитись і розповісти коротко про вашу нішу та чим ви займаєтесь.
Е, мене звати Дмитро, я проектний менеджер в компанії TKN Consulting. Займаємося торговою нерухомістю, інвестиціями в торгову нерухомість е, в Києві та Київській області.
Угу, супер. Е, скажіть, чи мали ви досвід запуску реклами в, саме в Google з іншими агентствами?
Ні, це було вперше. Е, в принципі, <clears throat> до, до, до цього часу був досвід запуску е, ну, з, на, на інші проекти, на наш проект е, запуску, ну, рекламу ми не запускали, тому, ну, там, можна сказати, досвіду не було.
Угу. Скажіть, е, а чому ви вирішили запускати рекламу в Google? Ну, тобто я знаю, що ви запускали ще й у Фейсбуку зараз крутиться у вас реклама. Чому саме в Google вирішили йти?
Ну, охопити сто відсотків всіх наших клієнтів. Тобто ми не тільки запускаємо рекламу у Фейсбуці, ми запускаємо рекламу і, ну, плануємо запускати на, на O L X і платну рекламу. Ну, тобто не просто як оголошення, а там от якраз платна реклама, банерна реклама в O L X, плюс Facebook, плюс, плюс Google. Ну, і ми хочемо тим самим охопити сто відсотків наших клієнтів, які, ну, можливо, там не, не користуються Фейсбуком, не заходять в Google. Або, наприклад, не користуються Google, Фейсбуком, не заходять на O L X, там, там тільки... Тобто ми хочемо їх всіх охопити, навіть якщо вартість заявки вона буде відрізнятися від кожного джерела к джерелу, то все одно, е, ну, нам важливо от саме, щоб ми зібрали всіх, всіх можливих інвесторів, ну і клієнтів потенційних, які в нас можуть бути.
Угу, зрозуміло. І скажіть, е, е, чому ви обрали саме CyberLine для цієї цілі?
По рекомендаціям, по рекомендаціям, тобто звернулися в інше агентство, нам сказали, що вони не, ну, не, не, не запускають, вони більше спів, ну, вони співпрацюють з компаніями, які там магазини, типу інтернет-магазини, щось типу такого. На агентство нерухомості вони не запускали рекламу і порадили звернутися саме до вас.
Зрозуміло.
Тому,
Ем, так, наступне питання. Ем, у вас в цілому доволі складна і тверда ніша, да, до дохідної, дохідних приміщень. Е, ми працювали з вами місяць, тому м, розкажіть про свої враження співпраці з CyberLine.
ну, складно сказати там враження. Тобто перше враження, ну, типу, приємне. Я поспілкувався з Сергієм, нам дуже сподобалось е, е, ну, саме його погляд на, на речі, на, на запуск реклами, тому ми, ну, прийняли рішення, ну, там, співпрацювати з, з нами. Далі я спілкувався з вами, Катерина. Е, в принципі, ну, теж позитивне враження, були нюанси стосовно там спілкування, тобто там звірте, ну, перевірте заголовки, типу. А я до цього заголовки, ну, не, не, ну, не розумів, як вони формуються, і десь з третього, четвертого разу ми, ми там вже дійшли до того, що я розумію, як ці заголовки мають виглядати, як вони формуються, як їх Google, ем, ну, там формує. От саме цього моменту не вистачало, щоб з самого початку, ну, не просто відправляти файл на перевірку, а саме от донести цю інформацію, е, цю інформацію до свого клієнта, ну, е, до нас, і, ну, щоб в нас було менше питань стосовно, що нам треба робити.
Угу, зрозуміло.
А так, в цілому, все чудово, якщо там, да, не, не, не говорити зараз про результати, а взагалі про комунікацію, тобто звіти тижневі, е, ну, постійно те, що ви знаходитесь на зв'язку, то, ну, це, звісно, позитивно.
Зрозуміло. Е, тоді наступне питання. Е, наскільки вам... Ну так, я все-таки, м, спитаю це. Наскільки вам підходить комунікація з командою? Що можете прокоментувати про неї?
Е, ну, в принципі, підходить. Е, ну, в принципі, що, що ви, Катерина, що Сергій, ви, ну, дуже швидко відповідають, розгорнуті у вас відповіді. Типу, ну, в цьому, там, ну, це, це великий позитив. Тому, ну, от, з цим все гаразд. Побачимо, ще місяць попрацюємо, подивимося на результати. <laughs> Може, ще щось можна буде додати.
Зрозуміло. Е, скажіть, чи відчуваєте ви, що ми достатньо інформували вас про прогрес компанії та коригували стратегію в процесі, тобто саме в процесі?
Е, ну, в принципі, е, з одного боку так, з іншого ні, тому що, ну, е, там якісь, е, якісь такі моменти, які там стосовно треба там, ну, там, міняти в компанії або міняти в проєкті, які, на вашу думку, треба змінити, їх треба озвучувати там за, за декілька днів, за декілька, ну, щоб був, був, був час на, на зміни, типу. А виходить, що в нас ми вже готові, ну, з вашого боку, ви вже готові приймати рішення, там я, до якихось змін або щось там зробити. А з нашого боку ще треба час, там тиждень, там декілька днів на те, щоб, ну, ці зміни зробити. Тому ми е, тим самим витрачали час, ну, типу, ми не, не використали ефективно той рекламний бюджет, який ми планували. М, е, ну і тим самим, можливо, е, я не думаю, що глобально би результат був кращий, але, можливо, би ми, ну, могли більш ефективніше використовувати той рекламний бюджет, який в нас був.
Угу. Зрозуміло.
Ну, от головний посил в тому, що там, от пропозиції там по, точніше, прохання по там нам потрібні фотографії або нам треба банери, їх потрібно озвучувати, ну, десь за тиждень до того, як ми цю історію, ну, почнемо робити, тому що, ну, потрібен час на те, щоб приготувати цю, ну, там, дизайн, потрібно час, щоб там дизайнер знайшов свій вільний час, тому що підв'язано там декілька людей до цих процесів, і, ну, це потрібно робити завчасно.
Мгм. Це ви говорите про той момент, коли, е, ми запитували у вас про банери на ремаркетинг?
Ну, це банери по ремаркетингу, банери там по, по фотографії по об'єктам теж, ну, типу, там не, не ввечері написати і, ну, типу, ми вже готові їх ставити. Це треба зарані приготувати, щоб я зміг поспілкуватися з колегами, які краще е, фотографії вибирати, е, позбирав всю інформацію, ну, і тим самим швидше би зміг вам відповідати. Коли б ви вже були готові їх ставити, то в мене вже всі ці результати, вони були в мене на руках.
Мгм.
Фотографії, в частності.
Мгм. Я зрозуміла. Ну, в цілому, е, якби ми говоримо про такі, е, м, зжаті терміни, да, але фактично ми маємо певний буфер часу, да, за який ми розрах-, ми розуміємо, що, скоріш за все, да, там, клієнт ви можете, е, затримати. От, тому, е, це добре, що ви про це, про це сказали. Окей, е, скажіть, чи є ще щось, про що б ви хотіли сказати під, е, кінець?
А та на даний момент це все. В принципі, ну, комунікацію, ну, задоволені. Е, тепер залишиться, ну, там, очікувати на, на результат нашої стратегії, які ми запланували на наступний місяць. Е, ну, і подивитися, чи вийде, чи не вийде в нас все. А так, в цілому, там, додати нема чого.
Угу. Прийнято, зрозуміло. Дякую.
Все, будь ласка.